Привіт! І з вами <clears throat> знов Денчик, і я буду грати в Minecraft Pocket Edition нуль тринадцять нуль Альфа. Е, я, я вам зроблю обзорчик на карту Майтом. Я її сам зробив. Е, так, тепер я йду е, в свій дом. Блін, як мені це тепер зламати? Та по- пофіг, якось зламаю. Коротше, потім розберемося тут. Е, так. Тут, е, тут я поставив дуже багато дверей. Е, перший поверх, звісно, з булыжника, з камня. Е, <clears throat> да, бо це перший поверх. Е, це бедрок. Тут я поставив світильник, рычаги, е, глоустоуни. Е, все далі глоустоуни. На другому поверсі я теж поставив тут а, е, світильник, світильники, світильники, рычаги, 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 да. <coughs> Вот так от. Е, На третьому поверсі я поставив знов світильники, світильники, світильники. Рычаги, рычаги, рычаги. Як ви думаєте, чого в мене на всіх е, поверхах нічого нема? Я забув поставити. Да. Забув зробити верстак. Е, і не знаю, як тепер зробити. Во! От, от тут тільки можна зробити цей алмазиків із со- і того желіза. Е, верстака я не знаю, як робити. <clears throat> Ну от, коротше, отакий в мене домик. Отут ми, кстати, з Дімкою грали по сеті на майтом. Е, от, отут ще я, кстати, в, з- в землі зробив глоустоун. Е, Глоустоун. Е, відкриваємо двері. І зараз ми зл- зламаємо той тупий алмазний блок. Ух, за роботу. О, більше шалупка. Більше. Це ніби виглядить зараз. Ну давай.
Давай ще быстро. І, кстати, за- за- зараз ми ще підемо в ад. Ха. Е, ну, не зараз і тут я зробив е, світильничний диван. Так, і зараз я вам покажу, ш- покажу, що построїв Діма. Але спочатку ми підемо поспимо. <clears throat> Кстати, кстати, скоро я е, по, е, поміняю ск- свій скін. Бо цей вже мені якось н- надоїв скін. Я обіцяю, що поміняю скін, але не так швидко, певно, буде друге відео. Певно, через три дні чи два дні. Е... Тут я поставив с- сундук простий і сундук ловушка. І я знаю, як е, розрізнити простий сундук від ловушки. В, вот, вокруг цього с- с- сундука отут ч- червона, ч- червона така лінія. А вокруг цього с- с- сундука е, нормально. Е, Пробачте, це моя с- с- тупа с- сестра Оля, і вона нам цілий час мішає. Е, і я її не можу зараз відігнати, бо мама з татом будуть кричати. Так. Я відкриваю двері і закриваю. <clears throat> Блін, я ж хотів поспати, йопта. Добре, що хоч ліжко поставив. Ну, давай. Є. Зараз піду в портал. Ні, спочатку я покажу, що Діма построїв. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Оце я що достроїв. Але лестницы на всі поверха я не достроїв. <clears throat> Тут він поставив оці штуки.
Ти не ламай їх.
Та я їх не ламаю. Е, голову цього, як, як його?
Иссушитель.
Иссушителя, да? Е, ліжко. Е, стоп, а, а ти то верстак поставив десь?
М.
Блін. Так. Ну все, я вам, в принципі, показав, але я вам ще обіцяв йти в портал.
Ти потім не виберешся.
Виберуся.
Блін. Все, я прийшов в портал.
Я точно.
Так.
Знаєте, що будемо зараз робити?
Мама, будь ласочка, ну тихо будь.
Що? Лягати спати.
Тихо!
Ну, що це за- до мене за такі?
Так. Тут сюди вогонь я пройти не можу, бо... Так, сюди вогонь.
Постараємося. Машина.
А! Блін. Капець.
Зараз.
Ну, коротше, я вам показав е, портал. Д- далеко я йти не буду. Ну, назад. Все, я пройшов. Чи за картину? Кстати, портал якийсь странні звуки іздає.
А ти що?
Е...
Говориш?
Вот, якось странні звуки іздає, і це мене нервує. Е... Даже не знаю, що тут показати ще. О, а давайте ще я вам покажу е... нову карту, що я її тільки що скачав. <clears throat> Ой, куди я тут заліз? Це от Дімин дом. Він тут поставив одну полочку книжки. Е, Діма, закрий двері, будь ласка. Одну полочку книжки, факел, е, пічка, верстак,
Це хто поставив?
ти,
А,
ліжко
це ця карта, да.
і сундук. І зараз я покажу ще мій дом.
Тому
Я, звісно, більше потрудився. І тут я написав дім Дениса.
Так, я заходжу сюди. От, от тут в мене куча сундуків. В одному щось є, в другому нема. Так, е, пічки, пічки, верстак. Звісно, така собі карта. Але дом я, звісно, постарався зробити, бо, бо я ще т- такого ніколи не робив. Ну все, ребят, пока. Е, ставте лайки. Е, пі- підписуйтеся на канал. Е, з вами був Денчик. І, коротше, всім пока.